У вівторок, двадцять восьмого березня, відбулась чергова сесія Біляївської сільської ради. Пленарне засідання проводив сільський голова Олександр Різник. Цього разу порядок денний нарахував п'ятдесят два питання. На початку сесії депутати восьмого скликання заслухали та затвердили звіти старост про роботу в дві тисячі двадцять третьому році. Ключовим на сесії стало рішення про початок соціальної співпраці з газовиками.
Ми розпочинаємо процес співпраці з А Т «Укргазвидобування». Вони на реалізацію соціальних проєктів нашої громади виділяють кошти. І для того, щоб ці кошти були цільовими, ми розробили, обговорили з депутатами проекти, які виносяться на ваш розгляд. Перший проект – це шкільний автобус для комунального закладу «Біляївський ліцей». Ми з бюджету нашої громади плануємо витратити дві тисячі, два мільйони вісімсот, триста тисяч співфінансування А Т «Укргазвидобування». Ще два проекти, які нам, ми можемо реалізувати спільно з «Укргазвидобування». Перший проект – це по селу Дмитрівка. Ремонт системи опалення з, з встановленням твердопаливного котла в громадському центрі села Дмитрівка. І інший проект – це встановлення запірної арматури на водогоні села Красне з облаштуванням залізобетонних колодязів, придбання глибинного насосу та встановлення пожежних гідрантів у селі Красне. Прошу вас підтримати ці, ці проекти і надати дозвіл розпочати роботу по реалізації цих проєктів.
Є запитання, розсматривали на комісії?
Рішення про співпрацю з газовиками депутати підтримали одноголосно. Далі на пленарному засіданні перед депутатами відзвітували про роботу за минулий рік керівники структурних підрозділів Біляївської громади.
Пріоритетними заходами в цьому році, в минулому році було це патріотичне виховання нашої молоді, це підтримка нашою роботою, нашими піснями, те, що ми можемо, мабуть, найкраще робити нашими заходами, це підтримка наших Збройних сил. Хочу сказати, що наша художня самодіяльність і всі заклади культури налічують сорок три гуртки, які працюють у сільських будинках культури. Це звичайна щоденна робота, яку проводять наші директори, художні керівники. І хочу подякувати кожному директору клубу і кожному сільському бібліотекарю за те, за те, що він має змогу у ці часи зробити культурне життя більш насиченим і допомогти як переселенцям. Ми залучили їх до нашої діяльності, вони з нами співають, з нами виготовляють сувеніри для Збройних сил України. І е, Навіть переселенець зараз у нас працює і веде гурток хореографії, це в Біляївському сільському клубі і Суданському сільському клубі. Це ну, новий, новий наш член колективу, молодий фахівець. І тому о, вважаю, що всі працюють, всі на своєму місці, тому що знають, як працювати. Колектив давно згуртований і е, може зробити ще більше.
У зв'язку з воєнним станом на території України всі заклади освіти перейшли в онлайн режим і навчалися всі в дистанційній формі. Зрозуміло, дуже важко, але всі працюють. Працюють, вся робота висвітлюється у нас як на сайтах, можна переглянути, і на веб-сайтах. Але крім того, що у нас проводилися заняття, всі у нас заклади освіти ще приймали переселенців. В кожному закладі проживали В П О, як ми це знаємо, як в закладах дошкільної освіти, так і в закладах і середньої загальної освіти. Крім того, що працювали в дистанційній формі, наша задача була підготувати і забезпечити наших дітей на майбутнє. Ми готували наші облаштування укриттів. Укриття у нас тільки, на жаль, в Біляївському З Д О та Червонівському ліцеї, де було проведені ремонти і витрачено кошти. Витрачено коштів було в Біляївському З Д О, це у нас триста вісімдесят одна тисяча, на ремонт Червонівського ліцею потрачено було двісті сімдесят вісім тисяч, де було проведено і вода, де були проведені у нас і вентиляція, і каналізація, і водопостачання. Також забезпечено було біотуалетами, контейнерами, лотками, харчовими продуктами, тобто медичним обладнанням. Укриття у нас дійсно готові до виходу дітей в заклади.
Всі оставались на містах і розміщували дітей, допомагали, гуманітаркою займалися. І я скажу, нас так учили, наверное, наше покоління, що учитель – це второй родитель. От ви дійсно доказали це на время війни. Ви ніхто, скажімо, не спасали ні своїх дітей, ви були з дітьми тут у мене на роботі, приймали других дітей, роздавали вещи, перебирали, роздавали гуманітарку. Я вам дякую і всім учителям від мене велике-велике спасибі. Так що я вами горжусь, я вам чесно кажу.
В центрі функціонують чотири відділення. Відділення соціальної допомоги вдома, де тринадцять соціальних робітників обслуговують наших бабушок. Це сто п'ятдесят чоловік по всій громаді. Стаціонарне відділення постійного або тимчасового проживання, де за дві тисячі двадцять другий рік ми обслужили двадцять чоловік, на сьогоднішній день там проживає чотирнадцять осіб. Відділення, яке знаходиться в селищі Біляївка, це саме, знаєте, теж і гурт «Калина», і вишивання, і Свічки і все подібне. Так, далі. Відділення сім'ї, молоді, та, яка веде у нас Світлана Калина. Це також більше тисячі осіб, які, яким вона надає соціальні послуги. Так, і пункт проката. Пункт проката у нас на сьогодні, на сьогоднішній день, вірні, за двадцять другий рік обслужила п'ятдесят дві особи. На сьогоднішній день, нагадую, у нас є в наявності засоби реабілітації, це ходунки та інвалідні візки. Кому потрібно, звертайтеся. Також в центрі мається три одиниці автотранспорту, це автобус «Газель» та «Сенс», яка, які працюють на громаду. Це в основному доставлення підопічних в лікарню, придбання та роздача гуманітарної допомоги.
Я хотів би, щоб цей центр був у нас в Закутнівці, це моє...
А, я хотів задати це питання.
От. Оце моя лічна, я хочу, ну ви пойміть, що в настоящее время ми ні документацію не можемо зробити.
Після війни.
Тільки ми зможемо це робити, я вам гарантую, що ми будемо робити, щоб туди перейшли і були це наше місто Закутнівка, наша громада, і працювали в ній наші люди. Це моє відіння, я думаю, це буде. І завдяки вам, з піддержки вашої, я думаю, ми це питання рішимо.
Тепер є можливість трішечки додати коштів на виплату матеріальної допомоги нашим громадянам за заявами. В нас планові показники було п'ятсот тисяч гривень, тепер ми збільшуємо, буде сімсот тисяч гривень, тому що збільшилась кількість звернень, збільшились потреби, в нас дуже багато онкохворих. Така категорія, як поранені військовослужбовці з'явилась, яким треба допомогти, ну не тисячу і не дві, ви самі розумієте. Тому от ми за перший квартал, в нас було тридцять сім заяв на сто сімдесят п'ять п'ятсот ми надали допомоги. Тому що якщо так рік піде, то сімсот тисяч нам буде.
А у нас комісія є, яка вирішує.
У нас є комісія з питань надання матеріальної допомоги, так?
Конечно, заседает.
Це приймається рішення комісійно, а не, на, не одноосібно. У нас є представники з лікарні обов'язково, все розсматрюємо.
Врач присутствует, рассматривает, специалист.
І все приймається комісійно. Акт складається на місці, як людина потребує чого, все там розписується, все там у нас як положено.
Депутатський корпус підтримав цей та інші проекти рішень сесії, які заздалегідь детально розглядались на засіданнях постійних депутатських комісій.
І сам.